Всім привіт! Так, ну як я і обіцяв, показати соняшник, коли зацвіте, якби він вже не- е, деякий вже цвітає. Це у нас посіяний соняшник, напомню, Саксон, посіяний п'ятого травня, посіяний по дисковці. Е, що тут ще? Якби п'ятдесят грам Гранстара одноразово, дві прополки міждурядки зробив, обробка хізалофопом і все. І тут більше нічого не робилося. Дощів у нас немає. Вон, листи всі згоріло все. Якби якщо нема дощу, то без різниці, який ти соняшник будеш сіяти. Даже ось глянемо, на широкі ряди він посіяний, ну тут нема. Все одно воно все горить. Так що посіяний десь штуки чотири-п'ять на метр. Ось корзинки. Якби у нас небо вон хмарне, все, а доща немає. Це у нас е, Білгород-Дністровський район, Бесарабія тут. Якби дивіться, стовбура, ось, дивіться, які тут стовбура, а яка корзинка. Що це? Воно якби стовбур нагнало силос, а корзинки немає. По чистоті, ну ось до. Що тут у нас? Довольно все чистенько, все згоріло даже. Який є бур'янчик, воно все ось в'яве, берізка вон все згоріло, висохло. По чистоті все чітко. Ну, що маємо, то маємо. Ось видно, яка чистота поля. Вологи немає. А земля вон сухуща. Ну, земля вон м'ягенька. Якби довбається, все ось, чітко. Вон. Не так, що там асфальт. Вон, все м'яко, ну суш конкретно. Сохне. Тут, звісно, результати, я думаю, ніякого і не буде. Якщо дасть до, до тони, то і то буде добре. Ну, ось такий сонях. То, що мені подобається, він равномірненький, да, зацвів теж рівномірно, все чітко, питань немає. Ну, тут ось така картинка. Корзинки, якби он, якщо подивитися, то ось раз, раз, раз. Однакові, де є більше, де є менше, ну, більш-менш, вон, якщо так глянуть в поле, поверху, то все чітко. А зараз подивимося, ну, серединка ще якби вон запиляється, ще пчолки літають. Так що якось так. Нема дощу, так що щоб не сіяв би. Вон, що зараз подивимося.
Якби вон насіння є всередині. Нема дощу, та й все. Якби він буде сохнути, хоч який ти соняшник не сій, ось листя все обвисло. Дощі мимо ходять, тут у нас кілометра чотири від нас там промочило, наверное, сантим двадцять намочило, такий лівень пройшов. А у нас нема. І все. Минає. І все. Є містами, звісно, да, такі ось. Тоже, ну, для такого, для такої рослини і ось така корзинка, звісно, це маловато. А так в середньому, ну, за такі, що це? Ну що це? Даже вон. Ну, короче, видно. Ех, є отаких багато. Ось до таких багато є. Хоча, не знаю, щось, що то не то з ними. З них, мабуть, толку вже й не буде. Зараз трошки далі пройду, подивимося там. Так, пройшов трошки далі. Ну що, тут така сама картина ось видно. Да, звісно, рост у нього і стовбура. Ну ось стоїть один, один на метр, ось до він. Дивіться. Тут, блін, дручок, капець, дрова. А корзинка ось до, що це? В тому році в мене був посійний шенер, то там такі корзинки стояли на такому, а це щось вимахало роста. І в цьому році навіть дощів було трішки більше, ніж в тому. В тому зовсім не було. І на краю там у мене, то там корзинки так корзинки були, а це щось не знаю, що він горить. Чи дощі у нас вже якісь кислотні йдуть, чорт його знає. Ну, вроді мощна така рослинка. А головне, щоб в принципі було насіння би, а не буде корзинка велика і буде насіння пусте. А так, по наповненості. Ну, якби тільки цвіте, ще не знаю, що тут воно. Що то є, ще нема вже. Ні. Якби тільки-тільки он набирає. Був би зараз би дощик, ну, небо затягнуло. Ну, затягнуто так. Ну, якщо буде дощик, то буде все добре. Да, звісно, бур'янці всі погоріли. Вообще, дивіться. Тут. Дивіться, що робиться. Нижні листочки все згоріло. Так що, так що якось так. Їздив, дивився на інші поля, там в кого посіяний по пахоті. Якби результати такі ж самі, нема там ні різниці, я не замітив. Все те саме. Все горить. Я ж говорю, був би хоч би один дощик, чи такий нормальний. Тут був би результат бомбезний. Він такий стояв тут красивий. Я думаю, тут за, за двойку можна було щось отримати. Для нас це взагалі рекордний був би урожай. Ну а так, Що маємо, то маємо. А маємо ось такі корзинки. Зараз ще пробіжусь, отак. Маємо ромашки. Головне, щоб ці ромашки були набиті. Тоді теж буде результат. Якби ось вже, виходить, у нас більше пол стовбура вже листочки зав'яли. Це якийсь недоразвитий попався. В цілому він весь однаковий. Нема такого там, що той ниже, вище, а то, що рівномірний, да, краще, ніж в тому році був. Соняшник якби по рівномірності. Весь такий вирівняний, все чітко. Ну, бункер покаже, вже буду знімати на уборку. Пшеницю я скосив, так і не знімав, нічого не показував. Зернові у нас приймають по пшеницю фуражну сто сорок доларів. Ячмінь по сто двадцять доларів приймають. Так що такі ціни. Ну, соняшник не знаю, по чому, ще не, не інтересувався. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. А ми будемо чекати доща.